Доброго дня! Сьогодні у нас перший висів буде кавуна та кукурудзи. Кукурудзу сіємо на ранню, плануємо посіяти в загальному 1500 насінин в касети. 96 будемо сіяти, пізніше покажу їх. Так, висіювати будемо карістан. Тут 1000 насінин талісмана, 1000 і ще 1000. Талісман фірми Нунемс. В тому році він нам сподобався. І карістан. У нас ще дві пачки є карістана і одна талісмана. Це буде вже другим заходом. Кукурудза у нас Гласіал купили на пробу Сінгенту, це біла, суперсолодка. Купили на одну палетку там 100 штук. І на дві палетки купили, на дві касети купили кукурудзу Кемберленд. Виходить там 200 штук. Також будемо сіяти ракель на ранню, все інше буде в ґрунт висіюватися. І кукурудза Турбін. А також колосівська фірма, вона нам сподобалася в тому році, досить гарна була кукурудза, солодка. Будемо також з неї частину брати, сіяти на ранню. Так, ну і ґрунт я вже минулого разу вам показувала, який у нас ґрунт. Це ґрунт у нас виходить PL Professional. Беремо нейтральний ґрунт, 250 літрів, щось в районі 750, щось до 800 гривень ціна. От. Тому зараз будемо робити перший посів. І будемо під плівку та агрополотно ставити. Сьогодні вже перший день тепла, і вже начебто морозів найближчим часом не прийдуть, але все одно будемо гріти обігрівачами, тому що для всходів треба 25 градусів.